Ну от дивіться, бачите, є суперби, прикольні суперби. От, зайшов сюди в будку попитати, він каже, не мої. От, але реально всі на комплектухах. Лаурен Клімент, 15 рік, 15 рік і білий 16 рік. Там зараз покажу. От. Ну, немає в кого попитати. От реально немає в кого попитати, немає номера телефона і немає продавців нікого на місці. Бачите. От цей теж 15-го року. 15 рік і оцей білий 16 рік. Оцих два чорних без панорами, а цей білий з панорамою. От, і мінус в тому, що немає в кого попитати. Такий вигляд. От є. Ну, якщо тут потусуватися біля них яку годинку другу, то я думаю, що хтось би знайшовся. От, ну, зараз немає нікого. І на машині.